Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 11 листопада. Це вівторок. Підбиємо підсумки минулої доби. Отже, сьогодні про Покровськ, сьогодні про Харківщину і про Запорізьку область. Точніше, про Гуляйполе. Це такий анонс, а ви поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Отже, розпочнімо огляд. Покровськ. Що відбувається зараз там? Давайте розбиратися, давайте говорити. Учора головнокомандувач Сирський заявив про те, що зараз ворог готується до остаточної битви за Покровську агломерацію. Мовляв, зараз він стягує сюди до 150 тисяч своїх військовослужбовців, він це Путін, адже готується вирішальна операція на Донецькому напрямку. Завдання окупантів буде, мовляв, оточити Покровськ і сусідні міста, точніше, господи, з півночі. Власне, ми розуміємо тут ключові точки. Насправді, доля Покровсько-Мирноградської агломерації вирішується, як би це банально не виглядало, не в Покровську і не в Мирнограді. Вона вирішується на околицях. Насамперед, такими ділянками, ну, давайте таким зеленим кольором виділю, це є Гришине, це є Родинське, Красний Лиман та Новоекономічне. Ось всі ці населені пункти, вони... Ну і ще, звісно, ось тут між Мирноградом та Костянтинівкою, між Мирноградом та Покровськом є важливий населений пункт Рівне, який зараз забезпечує логістику цих двох наших міст в межах агломерації. Отже, від їхнього утримання цих локацій залежить загальний успіх наших військ. Сьогодні детальніше, структурніше поговоримо, посилаючись на аналітика полковника ЗСУ Костянтина Машовця, про деякі тактичні моменти тих подій, які відбуваються зараз у Покровсько-Мирноградській агломерації, тому що загальний підсумок тих подій, він, в принципі, прийнятний до проговорювання поза часом, скажімо так. Ці висновки, вони мають сенс з точки зору розгляду ситуації і ухвалення рішення, чому наш главком, який зараз командує там операцію, ухвалив рішення утримувати Покровсько-Мирноградську агломерацію. Отже, Машовець що припускає? Що для того, аби розвантажити Покровсько-Мирноградську агломерацію, для того, щоб утримати ці ключові населені пункти навколо Мирнограду та Покровська, які забезпечують логістику, високо ймовірно, що зараз головком Сирський взявся до питання ліквідації російського плацдарму на західному березі річки Казенний Торець, котра протікає ось тут. Чесно кажучи, в мене особисто були думки, що ліквідація цього плацдарму, зокрема, ось цієї ділянки, ось цієї ділянки, це буде така задача для, звісно, цієї ділянки. Це в якійсь мірі задача наших військ у ході відбиття ще добропільського їхнього прориву. Я думаю, що такі думки були в нашого командування, що внаслідок контрудару в підсумку через прориви от окупантів і створення вушок до Добропілля, внаслідок нашого вже далі успішних контрдій і контрзаходів, нам вдасться вигнати противника аж за річку Казенний Торець. І, відповідно, за такого сценарію, якби ми володіли повністю усім західним берегом цієї річки, то зрозуміло, що логістика Мирнограду була б значно і значно легшою. І Родинський, і Красний Лиман, і Разіне, і Суворове, все це було б в наших руках, і ми би спокійно утримували по річці тут фронт, що в принципі є не найгіршим сценарієм утримання оборони по річці. Паралельно з цим, якби ось і до речі, зараз Машовець припускає, що головком, прибувши на цей напрямок, взявши на нього за нього відповідальність і несучи оборону на ньому, він фактично зараз і намагається ліквідувати саме насамперед ось цю клешню, яка нависла над Мирноградсько-Покровською агломерацією. Паралельно з цим утримання північної частини Покровська дало би нам плоди можливості продовження утримування цього укріп району. Щоправда, є нюанси, так би мовити, і на них наголошує Машовець. Давайте знову повернемо межу річки, щоб розуміти, що, де і як відбувається. Отже, ось річка Казенний Торець, КТ, напишемо її ось так, Казенний Торець. Де ворог уже зараз міцно засів і чому цей план буде дуже важко реалізувати? По-перше, це населений пункт Разіне, де потужний насправді укріп район окупантів. Росіяни тут продовжують копати, в тому числі тут працює 51-ша загальновійськова армія, 51-ша ЗВА наступає в напрямку Родинського, 51-ша армія, і також вона здійснює тиск, власне кажучи, на сам Мирноград. Також тут присутня 51-ша армія. По суті, тут щонайменше три російські армії, ще 8-ма армія наступає в районі Русиного Яру, Полтавки, Попового Яру і на Шахове з Володимирівкою за підтримки морпіхів, які були перекинуті із району Курщини. Ну і на самісінький Покровськ наступають підрозділи ще однієї армії, другої загальновійськової армії. Тут здійснюють тиск. Тобто, по суті, нашому 7-му корпусу ДШВ, який підкріплений, ну, Покровсько-Мирноградській агломерації, це 7-й корпус ДШВ, який ще й не комплектний тут повністю. На Добропільській агломерації це перший корпус Національної гвардії Азов, а їм протистоїть щонайменше три російські армії. Ясна річ, що це не рівні сили, і проти таких нерівних сил симетричними методами витіснення їх за річку Казенний Торець, ну, це буде дуже складно зробити з точки зору того, що, як я вже сказав, посилаючись, знову ж таки, наголошу, це думки Костянтина Машовця, який при цьому, ну, звісно, що ставить такий дисклеймер, що головкому видніше, не ставиться під сумнів нічиї рішення, але в будь-якому випадку це буде дуже складно зробити подальше утримання Покровсько-Мирноградської агломерації за рахунок розвантаження північно-східної клешні нависання за річку Казенний Торець буде доволі складно зараз зреалізувати, тому що окупанти міцно засіли в Разіному, окупанти тиснуть на дуже потужно на Красний Лиман, не здаючи своїх позицій. Окупанти тиснуть на Родинське, хоча Родинське, справедливості заради, варто відзначити, ми продовжуємо утримувати. І от буквально напередодні моя колега Юлія Кирієнко, яка є воєнкором 1+1 ТСН, вона публікувала відео, де якраз таки наш танк відпрацьовував по ворожій піхоті на північно-східних околицях міста, чи це селище, зрештою, Родинське. Тобто не можна говорити про те, що зараз цей населений пункт захоплений противником, його повсякчас зачищають наші десантники в цій локації, і я навіть маю змогу от показати вам це відео, як працює наш танк по ворожих позиціях, по ворожій піхоті, яка прорвалася туди. Ось ці кадри, власне, роботи нашого танку. У нас там зібрана дуже ударний кулак з десантних підрозділів, які проявляють себе просто фантастично, реально просто фантастично. Там є окремі батальйони 95-ї бригади, є 79-та бригада в самому Мирнограді, 25-та повітряно-десантна бригада. Це просто на фоні, це така відхід в сторону, так, на фоні, скажімо так, нещодавнього святкування Дня ДШВ і ось тих всіх інформаційних атак, які відбувалися на ДШВ на фоні створення штурмових військ, що, мовляв, та що там ДШВ, вони вже себе віджили, це вже не свіже слово в нашій воєнній науці і тому подібне. Так от саме ДШВ проявляє себе при обороні Покровсько-Мирноградської агломерації найкраще, варто це відзначити, чи не найкраще. Відповідно, ось це бої якраз таки за Родинське, якраз ви бачили щойно це відео, і Родинське ще дається утримувати нашим військам, але тиск на нього і на Красний Лиман відбувається постійний з боку Разіного. Точно так само цей же тиск відбувається з боку противника на Суворове, що дуже непросто. Ну і в цьому районі на Шахово-Володимирівку та Русин Яр теж дуже непросто паралельно ще й фланг отримувати удари противника, що фактично призводить до думки, що зреалізувати. Ну і звісно, що друга загальновійськова армія в самому Покровську теж не дуже то горить бажанням віддавати нам локації якісь тут і дозволяти утримувати бодай північну частину Покровська. В підсумку це все призводить автора до думок про те, що в нас дуже мало тут сил, по-перше, що в наших бригад, що тут залишається Покровсько-Мирноградської агломерації, дуже маленький коридор для забезпечення і маневру, зокрема і для маневру відходу, і сил усіх наших підрозділів тут вистачить максимум для недопущення подальшого стрімкого і значного погіршення ситуації. І з точки зору того, що в нас обмежений ресурс тут, як я розумію Машовця, він припускає, що, можливо, найлогічнішим сценарієм, хто знає, може воно так і зреалізується, буде ось цей сценарій відходу із Мирнограда, скорочення лінії фронту, відтак можливості утримування північних околиць Покровська і стабільне утримання Родинського Красного Лимана, і, можливо, за рахунок звуження лінії фронту, смуги фронту, витіснення російських військ за межі річки Казенний Торець, принаймні от в цій зоні. Чи реалізуємо ми такий сценарій, я не знаю, але факт полягає в тому, що зараз дуже важко тримати реально проти росіян цю оборону. Хоча по Покровську хороших і правильних відповідей, як я неодноразово вже говорив, їх просто-напросто не існує. Поговоримо про іншу ділянку, де теж росіяни взялися до справи доволі таки серйозно. Це я буквально напередодні так підсвічував проблему Вовчанська. Хоча, до речі, я вчора мав розмову із підрозділами, які зараз попрацювали в режимі спецпідрозділів у Вовчанську і на флангах Вовчанська, зокрема в районі Вовчанських хуторів. Подейкують, кажуть, що в принципі в росіян тут не дуже то солодке життя, тому розраховувати на те, що там, як я припускав, Вовчанськ може взяти охоплений бути такими клешнями. Ну, поки що, принаймні, ці сценарії щонайменше відтерміновуються, тому що вчасно протидію, скажімо так, вчинили наші війська проти росіян на Вовчанському напрямку. Але у цей же час вчора була заява, пролунала від засновника підрозділу «Кракен» Костянтина Нємічева, який стверджує, і це, в принципі, очевидна реальність, про те, що росіяни зайшли, захопили тут на прикордоні населений пункт Бологівка, це північ Харківської області, і в тому числі і з ним теж, не тільки з Вовчанськом, але й з цими районами теж зараз пов'язана історія того, що противник значно активізувався на так званому південно-слобожанському напрямку. Якщо простежимо за тими заявами, які робить Генштаб за підсумками щоденних звітів, то південно-слобожанський напрямок справді набув своєї активності і на кількості штурмів, які подає Генштаб, що тут відбувається. В тому числі і це якраз таки стосується прикордоння. Тобто від Бологівки починаючи до Мілового, тут уже існують такі буферні зони на користь противника, які він поформував вздовж державного кордону. Зараз ворог цим користається, заходить сюди, і в перспективі у планах Російської Федерації є амбіції на ось цю ділянку, на з'єднання Вовчанського напрямку із Куп'янським. Якщо Куп'янськ впаде, то цілком вірогідно, що цей Великобурлуцький напрямок, так би мовити, він буде Росія реалізовувати, пробувати принаймні реалізовувати цей сценарій, з'єднатися тут, спробувати вийти в тому числі до Печенігів, ось до цього водосховища в Печенігах, куди вже свого часу долітали нещодавно ворожі дрони. Тобто цей сценарій, він цілком, ну, я не хочу сказати, що він реалістичний, хотіти то вони можуть, але зреалізувати його буде складно. Складно навіть з точки зору того, що тут немає такої великої кількості населених пунктів, котрі би дозволяли триматися за них. Тобто тут так, тут є села, не дуже густо населені регіони, але з великих населених пунктів тут, по суті своїй, плюс-мінус три населених пункти – це Білий Колодязь, Приколотне та Великий Бурлук. До них, м'яко кажучи, ще треба дістатися, але росіяни будуть, безсумнівно, що намагатися створити умови для себе, щоб об'єднати ці два напрямки – Вовчанський і Куп'янсько-Дворічанський.
Це за умови, в тому числі, якщо, не дай Боже, Куп'янськ упаде. Ну, такі тут теж загрози треба розуміти. Я, до речі, про них говорив ще влітку цього року, про те, що, власне, ці амбіції росіян були ще заявлені, коли вони почали рухатися на правому фланзі оборони Вовчанська, на Вовчанських хуторах і населеному пункті Тихе, коли вони почали обстрілювати своїми дронами Приколотне і долітати сюди оптоволокном, коли вони тут випробовували підрозділи так званого судного дня, який є, по суті, аналогом, я не знаю, чи двоюрідним братом Рубікона. Тобто амбіції росіян на цю ділянку фронту безсумнівно є, як і загалом, напевно, що на Харківщину. Це теж треба враховувати. Я сьогодні буду декілька разів апелювати до того, що про що колись раніше я говорив. Це таки, знаєте, трішечки косплеїти одну народну депутатку, але що вона, мовляв, часто каже, а я говорила, а я от згадувала. Ну, є речі, про які я сьогодні справді згадаю, про те, що цю перспективу можна було побачити дуже-дуже давно. Не з метою я це буду показувати, щоб якось себе припідняти і сказати, що от я такий суперкрутий, класний аналітик. Ні. А з метою того, що показати, що бойові дії мають певну прогнозованість. Ми вміємо читати цю прогнозованість, але не вміємо поки що на неї якось правильно реагувати. Отже, не тільки по Харківщині, але от якраз таки я буду це говорити по Запорізькому напрямку, по напрямку Гуляйполя. Тому що за останній час, як ви можете бачити, на мапі Deep State з'явилася широченька сіра зона в цих локаціях, яка простягається аж до населених пунктів Солодке і геть до Рівнопілля, Нове, Новоуспенівське. Ось тут всюди проходить сіра зона. Ця сіра зона безпосередньо загрожує Гуляйполю. Тобто це вихід в тил Гуляйполя через Рівнопілля, прохід в тил Гуляйполя. Ну, по-перше, давайте мусимо відзначити і чітко сказати, що тут чергова була армійська брехня. Брехня, яка полягала в чому? Пригадуєте минулий тиждень, коли Deep State вийшли із оновленнями, я навіть не полінуюся, відмотаю ці оновлення от раніше. Йшлося про Успенівку, про те, що, мовляв, Павлівку та Успенівку, от Павлівку, конкретно з 4 на 5 число, Deep State змінили забарвлення Павлівки. Це був перехід росіянами річки Янчул, який вони раніше здійснили, в тому числі і в Успенівці. І тоді Сили оборони Півдня вийшли з запереченням: ви що, дискредитуєте нас, Сили оборони, певні карти, ось інтери, бла-бла-бла, дискредитують і говорять, що там захоплені ті чи інші населені пункти, а це геть не відповідає дійсності. Так от, буквально за кілька днів після цього з'явилися заяви уже майбутнього командувача, я не знаю, буде він командувачем, чи будуть взагалі, в принципі, все ж таки ухвалено рішення на користь штурмових військ, чи ні. Коротше, начальник управління штурмових військ сухопутних військ Збройних сил України, полковник Валентин Манько, який паралельно з цією заявою, що, мовляв, ні-ні, Павлівка не захоплена, Успенівка не захоплена, про що говорить Манько? Про те, що вони, штурмові війська, тобто зачистили населений пункт Солодке, і також він говорить про те, що вибили росіян ті ДРГшні групи з Рівнопілля.
Ну, тобто, розумієте, так? Якщо Сили оборони Півдня кажуть, що ось тут, в Павлівці та Успенівці, мовляв, нікого немає, то постає великий знак запитання, а як так у Солодкому та Рівнопіллі раптом опинилися окупанти? Тобто, ну, попахує брехнею, чи не так, правда? В заявах, зокрема, певних наших речників. Зараз же, по факту, росіяни присутні в... Давайте повернемося до сьогоднішньої мапи Deep State. І зараз, по факту, ми бачимо, яка широченька сіра зона є. Тобто в цій всій смузі широченької сірої зони реально постійна присутність противника фіксується. І в Новому та Новоуспенівці, і в Солодкому, в Новомиколаївці взагалі, за даними Deep State, є інформація про те, що заблоковані наші підрозділи. Ворог фіксується і у Рівнопіллі, і вся ця фіксація призводить до того, що, власне, під загрозою з'являється Гуляйполе. Тобто це реально вихід уже в тил Гуляйполю поступовий, тим паче, що Рівнопілля – це є висоти, Зелений Гай також є висотами, які дозволять взяти фактично що Гуляйполе під вогневий контроль російським операторам дронів, коли вони тут з'являться. На жаль, така тенденція, вона теж читалася і читалася доволі таки давно. Зараз я справді буду такою трішки вангою. Хочу з вами поділитися оглядом карти бойових дій, який я робив 19 серпня. 19 серпня цього року, 2025-го. Ось я зараз виведу його безпосередньо навіть на мапу. Ось ви бачите, 19 серпня 2025 року був цей огляд про те, що відбувається на Донбасі. Ще раз, ось 19 серпня. Все чітко видно, так? Давайте тоді тепер дивитися в такому повноекранному режимі, що я тоді говорив. Найбільших таких ризиків станом на сьогодні я вбачаю саме по Гуляйполю, тому що цей населений пункт зараз противник, як ми можемо побачити, має певний тиск в районі Малинівки-Полтавки. Ось тут. Цей тиск, він поєднаний разом із тиском на Новопавлівському напрямку у районі населеного пункту Темирівка, де росіяни перейшли кордон Донецької слеш Запорізької областей. І от ви можете бачити останню зміну на мапі Deep State, додавання зони контролю противника в районі Ольгівського. Все це потенційно створює тиск на фланг, на лівий фланг, а то навіть і на тил Гуляйполя. Крім цього, в районі Малинівки ворог буде намагатися атакувати і з іншого боку теж робити такі клешні для того, щоб з усіх можливих сторін Гуляйполе атакувати.
Ну от, власне, в мене тут трішечки так дивлюся на себе, така можна зловити галюнів, коли дивишся сам на себе, транслюєш свої ж відео. Але реально це було 19 серпня. 19 серпня. Тобто від сьогодні це скільки? Вересень, жовтень, ну зараз уже листопад, 3 місяці тому. Читався цей сценарій ще 3 місяці тому, те, що росіяни будуть іти у фланг Гуляйполю. Я не хочу сказати, що я тут якийсь видатний аналітик та стратег. Ні, безсумнівно. Наше командування розуміє всі ці речі. У нас є велика біда, у нас не вистачає людей. Власне, ось ця перевага противника за інтенсивністю та за тиском на конкретній ділянці фронту, вона дається в знаки. І читайте тут, не читай певну ситуацію, ми відступаємо по деяких фронтах, оскільки нас банально не вистачає людей. А коли, тим паче, вочевидь, відбуваються кейси на кшталт Міндічгейту так званого, то я собі лише можу уявити, яка деморалізація пішла по військах буквально за один вчорашній день, коли про такі масштабні потенційні корупційні схеми в енергетиці було повідомлено детективами Національного антикорупційного бюро. Тому проблем у нас дуже багато, дуже багато, з якими треба давати раду. Ну, десь так, на цьому поставлю крапку. Не засмучуйтеся. Кому, як не нам, вирішувати ці проблеми. Принаймні, зі свого боку, медійно можу і маю, і мушу їх виставляти на гора, підсвічувати. Вам дякую за увагу. Допоможіть нам висвітлювати цю інформацію своїми вподобайками, коментарями та підписками. Будьте здорові, на все добре та до нових зустрічей.